Добрий день! Добрий день, мої любі дітки. Бо що це з звуком у нас таке? Всіх звуком, щось зі звуком. Добрий день, мої любі дітки, добрий день, мої батьки, добрий день, моя молодь. Усім, усім привіт! Покажіть мені, як мене чути. Якщо так, то все добре. Чути і видно мене, всі мене
Чути гарно ви.
Так, прекрасно, чудово. Рада всіх вас бачити, мої дорогі, Лілічку, маму Андрюшу і Лілічку мою Пустовіт. Привіт, Лілічка. Привіт, хлопчики мої дорогенькі, бачу вас усіх. Дуже рада вас бачити. Отже, я вітаю вас на нашому занятті з музичної терапії. Починаємо працювати. Сідаємо всі рівнесенько, рівнесенько. Спиночки, ви знаєте, що треба рівнесенько, рівнесенько тримати. І давайте привітаємося. Привітаємося нашим традиційним привітанням. Ручка права, давайте права ручка для хлопчиків. Добрий день вам, хлопчики! Помахали, помахали, помахали. І співаємо, хлопчики. Добрий день! Так, не соромимося, всі співаємо далі. Давайте ліва ручка, дівчатка. Добрий день, дівчатка! Лілічка, давайте. І добрий день! Молодці! Ну і давайте тепер з усіма дорослими, всі разом помахали мені двома ручками, співаємо. Добрий день усім, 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 усім! Добрий день! Молодчиночки, всі мене бачать і всі мене чують. Нагадаю ще раз правила для тих, хто нещодавно долучився до нас, тільки почав з нами працювати. Ми всі звук вимикаємо, мікрофони вимкнені, але всіх я вас бачу, як ви співаєте, як працюєте. А камера ваша вимкнена, щоб ви мене бачили і чули гарно, так? Ну і ми гарнесенько працюємо, всі разом працюємо, ніхто в нас не відпочиває. Ми з вами привіталися, а тепер я хочу вам запропонувати абсолютно нове привітання. Зараз день, ми з вами знаходимося, ну, зустрілися в день, але прокидаєтеся, я думаю, треба привітатися із жовтим полем, синім небом. Покажіть мені, де синє небо. Вгорі, вгорі ручки, покажіть, покажіть. Усім навколо добрий ранок треба говорити. І мені, і вам. Добрий ранок, синє море. Навіть хто зараз не біля моря, всі ж хочуть на море, показуємо море. Добрий ранок, жовте сонце. Показали промінчики сонечка вгорі, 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 вгорі. Добрий ранок всім навколо і мені, й тобі. Ми зараз проспіваємо цю пісню, таку привітання.
І ви з кожного ранку, коли будете вставати, можете співати цю пісеньку всім, всім, хто навколо вас. Отже, приготувалися, показуємо і співаємо. Перший раз виконуємо, ми її ні разу не виконували. Отже, приготувалися. Добрий ранок, жовте поле, добрий ранок, синє небо, добрий ранок всім навколо і мені й тобі. Добрий ранок, синє море, добрий ранок, жовте сонце, добрий ранок всім навколо і мені й тобі. Помахали, помахали, помахали! О, така у нас чудова пісенька. Я думаю, що ви запам'ятали, що у нас тут жовте поле, синє небо, синє море і жовте сонце. І добрий ранок. Всім з усіма вітаємося. І день стане яскравим, цікавим і, я думаю, позитивним, тому що ми з усіма привіталися. Ну, а тепер я вам хочу запропонувати ще одну нову пісню. Ту пісню, яку ми жодного разу не виконували. Це пісенька вправа. Треба, коли ми будемо співати її, я буду вам співати, а ви будете повторювати за мною рухи, бути дуже-дуже уважним. Давайте повторимо деякі рухи, щоб ви не плуталися. Права рука. Всі знають, де права рука. Я знаю, що мої дітки... О, правильно, хлопці. Ліля, правильно, я все бачу. Правою рукою я махаю, лівою рукою ніс тримаю. Правою рукою я махаю, лівою рукою ніс тримаю. Ніхто не заплутався. Так, далі. Лівою рукою я махаю, навпаки. Правою рукою ніс тримаю. Ніхто не заплутався. Молодці. Далі. Пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. І ще раз. Пальчики стукотять. Коли стукотять слово кулачками. Пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. Наступний куплет. Правою рукою, показали мені праву рукою. Погладжу я коліно. Всі знають, де коліно. Лівою рукою зроблю, як Буратіно. Знаєте, як Буратіно робить? Отак, да-да-да-да-да. Лівою рукою погладжу я коліно. Так. А правою зроблю, як Буратіно. Ніхто не заплутався. Да-да-да-да, пальчики ми шевелим, шевелим, розслабляємо пальчики. Так. Пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. Далі, увага, правою за п'ятку я візьмуся. Достаємо, нахиляємося. За п'ятку я візьмуся. Лівою до щічки доторкнуся.
А тепер навпаки, лівою за п'ятку я візьмуся, правою до щічки доторкнуся. Да, пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. Наша пісенька вправка називається «Грайливі пальчики». Давайте перевіримо, чи слухняні у вас ці грайливі пальчики, чи ні. Під музику, музика не дуже швидка, вона по помірного темпу. Повторюємо за мною рухи. Зрозуміли? Давайте, приготувалися. Слухаємо уважно і весела пісенька. Не забуваємо посміхатися, не забуваємо. Приготували праву руку. Правою рукою я махаю, лівою рукою ніс тримаю. Так, лівою рукою я махаю, правою рукою ніс тримаю. Молодці! Пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. Так, ніс тримаємо. А махаємо ручкою і навпаки. Міняємо, міняємо. Давайте, давайте швиденько. Так. Увага! Правою погладжу я коліно, лівою зроблю я буратіно. Молодці! Лівою погладжу я коліно, правою зроблю я буратіно. Да! Пальчики стукать, пальчики хочуть грати. І гладимо колінцем, а тут буратіно. Не відстаємо. Міняємо, міняємо, міняємо. Да-да-да. Ой, получається. Далі. Правою за п'ятку я візьмуся, лівою до щічки доторкнуся, лівою за п'ятку я візьмуся, правою до щічки доторкнуся. Молодці! Пальчики стукотять, пальчики хочуть грати. П'ятку достали. І міняємо п'ятка щічка. Да-да-да-да-да-да-да, достаємо, достаємо п'ятку. Молодці! Пальчики, молодці, пальчики. Всі грайливі пальчики, всі справились. Ой, всі посміхаються, всім сподобалось. Я бачу, що всі встигли. Практично всі встигли, навіть ніхто не плутав, де право, де ліво. А тепер ще раз покажіть мені праву руку. Праву руку, а я дивлюся праву, праву, хлопчики всі будь. О, оце воно. Права рука і ліва рука.
Так, молодчиночки, ой, розумашки мої, просто прекрасно справилися. З новою піснею гарно справилися. Я думаю, якщо вона вам сподобалась, ви подивитеся в запису і будете швидко робити отакі вправки, так? Дуже вони корисні і вони піднімають настрій. Тут колінце будете гладити, а тут будете як Буратіно робити. Так? Отак. І п'ятку будете чухати, і щічку. Молодці. А тепер, я не знаю, як ви, зараз обід, я проголодалася. Дуже хочу їсти. Давайте зваримо борщ. Зараз хто в Україні, хто в Києві, хто за межами Києва, хто за межами України. Але я точно знаю, що ми всі українці любимо борщ. Давайте зваримо борщ. Хто до мене ходить давно, знає цю пісню, а хто не знає, зараз будемо її співати. Ставимо каструлю велику. Отак. Хто любить з м'ясом борщі, хто без м'яса, ставимо каструлю з водою, хто з м'ясом, значить з м'ясом ставимо на плиту. Хай вариться бульйон. І зараз будемо співати пісню, яка називається «Борщі». Приготувалися? Давайте. Так. Всі. Зараз будемо згадувати, що ж ми вкидаємо в борщ, які ж інгредієнти. Ставимо каструлю на плиту, кидаємо м'ясо, накриваємо кришкою, хай вариться. Хтось валить буде, хтось пельмені, а хтось йогурт. У всіх народів особливі є смаки. Але немає в світі іншого народу, що так любив варив і їв ням-ням борщі. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк, ще пак, і сметанкою так, і з капустою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. Помішали наш борщик, що там вариться? Помішали лівою ручкою. Так, комусь смакує барбекю, а іншим піца. Усіх народів особливі є смаки. Та запитайте, що смакує українцям. Червоні запашні улюблені борщі. І з морквичкою так, і з капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк ще пак, і сметанкою так, і з пампушкою так. Ну, а далі кожен сам собі мастак. І посолили наш борщик правою ручкою, посолили гарненько, дрібненько, поперчили лівою ручкою, хлопчики, всі поперчили. І згадуємо, які інгредієнти. Свічкою так, і капустою так, і цибулька, і картопля, і буряк. Далі, і Сметанкою так, і з пампушкою так. Ну а далі кожен сам собі мастак. І мішаємо ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. І цибулька, і картопля, і буряк, ліва ручка, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну а далі кожен сам собі мастак. Борщі! Згадали, згадали, з чого складається наш борщ? Із морквинкою, так, і з капустою, так, і з цибулькою, так, і з картоплею, так, і буряк. А ще він добрий зі сметанкою, на животик показали. А ще мами наші або й бабусі готують пампушки з часничком до борщу. Так, молодці! Всі згадали, я думаю, у всіх навіть слина покотилася від такої пісні, правда? Всі захотіли борщику поїсти. Ну, а тепер я вам пропоную покататися. Літо – це пора подорожей і пора розваг. Я вам хочу запропонувати покататися на слоні. Ой, як же ж люблять дітки мої кататися на слоні, так? А ми ще співаємо пісеньку перед тим, як ми співаємо цю пісню, ми ще проспівуємо звуки. А, ротик відкриваємо широко, кажемо а, а потім губки тянемо до ротика. І, їду верхи на слоні. І ще, давайте всі разом. А, і, їду верхи на слоні. Хто зі мною? Хто буде кататися на слоні? Поїхали зі мною, поїхали. Сідаємо на слона і зараз будемо танцювати на слоні, співати. Треба правильно нам піймати ритм. Слухаємо. Раз, два, три, раз, два, три. Двічі по ніжці і один раз по долоньках. Раз, два, три. Молодці! Співаємо. А, і, верхи на слоні. Разом зі мною. А, і, поїхали. І верхи на слоні. Зробили вуха. Вуха. Великий вуха слон. Да-да-да. Ними рухав у слона. Да. Да-да-да. І мені цікаво. Співаємо. А, і, молодці! Від верхи на Слони. Ще раз. А, І, І, У, верхина. Хвіст, хвіст, показуємо хвіст. Боктався ззаду слон, шукав добра у воді. Показуємо від спеки, а шляхи далекі. Співаємо. А, І, поїхали! І, ту верхина, слонів. А, І, ту верхина, слонів. Ніг, всі ноги, бо степні кроки, банан, банан за щоки добрий слон. Сміється, чи мені здається. Співаємо. А, І, чи ту верхина, слонів. І ще раз. А, І, чи ту верхина. Увага! А, І, поїхали! І, ту верхина, слоні. Ще раз. А, І, ту верхина, слоні. Всі покаталися, ніхто не впав. Гарно всі співали. Ой, дівчатка, такі молодці, хлопці молодці, а мами просто поза конкуренцією, просто молодці. Ось на цьому наше таке заняття. Бачите, активне заняття. Сьогодні багато чого встигли зробити. Наше заняття підійшло до кінця. А тепер наше традиційне до побачення. Давайте праву руку, ніхто не забув, де права рука. І ліву руку. Показуйте мені, показуйте, які всі молодці, дівчатка. Сьогодні бачу нових дітей багато, але молодці, гарно працюєте, стараєтеся. Співаємо до побачення. Давайте всі, дівчатка. Хочу почути ваші голосочки, хочу вас побачити, ваші личка. А ну давайте, давайте, давайте. Права рука. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Молодці, ліва ручка, Марійка, молодець. До побачення. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До Побачення, до побачення. І дві разом ручки зі мною співаємо. До побачення, до побачення, до побачення. Усім до побачення, до побачення, до побачення. На цьому наш урок завершено. Дякую всім. Будьте здорові, будьте щасливі, радісних і веселих вам канікул і миру, миру і ще раз миру усім нам. Па-па!
Пані Люба, дякуємо вам. Дуже було весело, завзято. Ми всі попрацювали дуже активно. Дякуємо вам.
Молодці! До нових зустрічей, мої дорогенькі! Да, до нових зустрічей!
Дуже з нетерпінням будемо чекати наступних зустрічей. Все, па-па всім.
Па!